Чистота і впорядкованість Харкова, вона справді вражає, тим більше зважаючи на те, що Харків щодня обстрілюється, і не було практично такого дня з 2022 року, з початку повномасштабного вторгнення, коли б Харків не обстрілювався. Клумби, квіти, зоопарк, парки, фентезі-парки і так далі, і так далі. Цих об'єктів дуже багато. А чи стільки ж коштів і уваги Харків як місто інвестує в свою оборону? От бригада «Хартія», яка теж боронить Харків, стверджує, що там на них було витрачено за весь цей час там, ну, досить мало коштів, і Харків одне з останніх міст за кількістю тих асигнувань, які вони виділяють на них, наприклад. Як у вас з цим?
Знову ж таки, хотілося б, щоб міська влада, обласна влада все ж таки приділяла більше уваги харківським підрозділам, бо ми бачимо приклади інших міст України, де там представники ТРО з тих або інших міст, і на них вони виділяють, ну, неймовірні бюджети. Бо тут треба розставляти пріоритети, що ми зараз хочемо. Ну, гарне місто, ну, знову ж таки, це завжди ми хочемо, але треба розставляти акценти. Ми хочемо гарне місто і українське місто, тобто не яке захоплять. І тому тут треба трошки на ваги це класти.